Let's go. Let's go.
Доброго дня, S D V Consulting. Ми обслуговуємо і здійснюємо захист наших головних захисників. Будь ласка, підтримуйте, звертайтеся. Для такої категорії осіб наші послуги є безкоштовними. Дякую.
Не віддамо Україну ніколи нікому. Ми вільний народ. У себе ми вдома.
Що С Д В – це комплекс юристів, не я такі розумні, охранительні, а кожен юрист відповідає за свій напрям, і ми спроможні опрацьовувати дуже-дуже багато.
Той, хто мене знає, то я точно борюсь. Я ніколи не відступаю і завжди йду до перемоги.
Ми стараємося працювати, щоб люди були як вдома. Якщо ви бачите, я навіть головний свій офіс будував, ремонтував так, щоб людина почувалася тут як в себе в затишній квартирі.
С Д В Consulting, привіт. Дивіться, будь ласка, так відбувається підписання договору на постійній основі. Так що, так скажу по-простому, гарні люди і розумні люди вибирають правильний вибір. Підтримує С Д В Consulting, ми завжди з вами. І не забувайте, на мою думку, що Надя, адвокати в місті Львові, які найкращі?
Наші адвокати найкращі.
Я думаю, що не тільки в місті Львові, а по всій Україні. Так що дякую, підтримуйте нас. С Д В Consulting, привіт, любі друзі. Нагадуємо, що коли ви підписуєте договір на постійній основі з С Д В Consulting, ви будете мати наліпку на транспортний засіб. Повірте, вона вам надасть можливість безпеки. Багато в місті Львові людей вже цим користуються. Так що підтримуйте С Д В Consulting, ми завжди з вами.
Let's go.